Вже понад 30 країн приєдналися до коаліції охочих. Багато з них готові відправити свої війська в Україну. Про це заявив журналістам спікер британського прем'єр-міністра, якого цитує Sky News. Можливості внеску будуть різними, але це будуть значні сили, оскільки велика кількість країн надасть війська, а решта зробить внесок іншими способами, заявив він. Речник не сказав, які саме країни погодилися стати частиною миротворчих сил, відправку яких ініціювали британський прем'єр Кір Стармер і французький президент Еммануель Макрон. Як відомо, Росія неодноразово заявляла, що виступає категорично проти відправки військових з країн НАТО в Україну. Процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою. Визнання процедури призову протиправною не означає автоматичного звільнення особи з військової служби, повідомив 17 березня Верховний суд України. Суд розглянув справу за позовом військовослужбовця. Він оскаржував дії районного територіального центру комплектування та військової частини щодо його призову. Позивач стверджував, що його права було порушено через непроходження медичного огляду перед мобілізацією. Суди першої та апеляційної інстанції погодились з позивачем і зобов'язали військову частину звільнити його зі служби. Однак Верховний суд наголосив, що такий спосіб захисту не відновлює порушене право, адже процедура призову вже відбулась та не може бути скасованою. Крім того, Верховний суд зазначив, що непроходження медичного огляду не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення з військової служби відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Таким чином, рішення попередніх суддів було визнано помилковим. Президент США Дональд Трамп розраховує на проведення успішної розмови з російським лідером Володимиром Путіним. Про це заявила глава національної розвідки США Тулсі Габбард. Глава нацрозвідки також зазначила, що у США є найкращі переговірники, які працюють як з Україною, так і з Росією. Водночас вона розкритикувала попередню адміністрацію Джо Байдена, яка, на її думку, не доклала жодних зусиль для досягнення миру або прямого діалогу з Путіним. Трамп за дуже короткий проміжок часу домігся набагато більшого прогресу на шляху до миру, ніж будь-які інші попередні зусилля, заявила вона.